Спад виробництва на Полтавщині дві тисячі шістнадцятого року зменшився. Держава підтримує проекти об'єднаних громад. Область планують зробити пілотною в напрямку розвитку тваринництва. Такі висновки соціально-економічного розвитку за перший квартал дві тисячі шістнадцятого року зробили на виїзному засіданні облдержадміністрації, що відбулося двадцять шостого травня у Пирятині.
Цьогорічний спад виробництва у Полтавській області значно повільніший, ніж це було дві тисячі п'ятнадцятого. Майже всі провідні галузі економіки нарощують обсяги виробництва, окрім харчової та машинобудівельної. дванадцять громад Полтавської області виявили бажання і зацікавлені в об'єднанні, в тому числі Пирятинська та Березоворудська.
Назвали з нашого району Березоворудську районну раду. Ви сказали, сільську раду. Ви сказали, що вона має бажання. Я знаю, що там іде питання про муніципальне співробітництво із сільськими радами, але ви сказали про її бажання стати центром об'єднаної територіальної громади. Оце бажання, воно якось у вас зафіксовано якимись документами?
Сказали, що це виявили бажання. Уже буде зафіксовано, коли буде проведено рішення сесії про прийняте рішення спільне, да, про те, що громада буде об'єднуватися. А перед цим ще проводиться громадське обговорення, да, за участю населення, за участю зацікавлених осіб, депутатів, які виявили бажання, які звернулись до нас, до нашого офісу реформ, для того, щоб ми приїхали в громаду, поспілкувались, і люди виявляють бажання. От саме тому ми говоримо, що дійсно є люди, які цікавляться, які приїжджають до нас і виявляють бажання про об'єднання. А потім десь стримуючи якісь фактори, можливо, чи, можливо, їхня невизначеність якась, але в кінці вже буде дійсно офіційний документ, це рішення сесії. От тоді ми скажемо, як буде рішення сесії, дійсно вже утворена громада, подамо його це на Ц В К і буде результат.
Можна йти шляхом міжмуніципального співробітництва, але для того, щоб отримувати податки, саме форма територіального об'єднання має більшу перспективу, тому я завжди акцентую на цьому увагу. Але міжмуніципальне співробітництво – це теж нормальний і правовий аспект, скажімо так, по якому сьогодні і в світі, і в Європі, от ми були в Німеччині, ідуть розвинуті європейські країни. Тобто одне іншого не виключає. Тобто різні форми співпраці можуть бути.
Голова обласної державної адміністрації зазначив, що має домовленість із президентом Національної академії аграрних наук України, щоб Полтавська область стала пілотною в рамках впровадження на практиці концепції розвитку тваринництва в Україні.
Я не почув дуже е, такий серйозний аргумент, як вона адаптована і чи проведені круглі столи, обговорення саме безпосередньо з тими людьми, які працюють на землі і в галузі тваринництва. Тому що так може статися, що концепція буде мати певну модель, а адаптувати її до практичної площини буде дуже важко.
І ми домовилися з президентом Академії наук, що Полтавську область в найближчий часом розглянуть як пілотну область, і ми зберемося з нашими шановними аграріями, які займаються в цій галузі, щоб вони продивилися і дали свою експертну оцінку саме концепції розвитку тваринництва в Україні.
За перший квартал дві тисячі шістнадцятого року обласний бюджет виконано на сто тридцять три відсотки, і темпи його наповнення непогані.
Використаних та не розподілених бюджетних коштів на плати та Темп, заданий в першому кварталі, дуже високий і необхідно утримати його. Це дасть нам змогу успішно завершити цей рік. По темпах виконання місцевих бюджетів, то я не пам'ятаю таких темпів, як в цьому році виконання місцевих бюджетів.
Ну, саме головне, щоб ми
Це
Один із представників Пирятинської громади озвучив актуальну на території району проблему. А З С, що знаходиться на території Малютинської сільської ради, сплачує підозріло низьку суму податку з реалізації підакцизних товарів.
Вона працює, заправка, тому що я декілька разів сам заїжджав, заправлявся, брав у них чеки, ці чеки прикладав. Неоднократно було звернення до голови адміністрації, але на сьогоднішній день аж шість тисяч гривень сплачено акцизу в сільську раду за год.
Валерій Головко дав доручення начальнику Головного управління Державної фіскальної служби в Полтавській області перевірити дану інформацію та в разі виявлення порушень вжити відповідні заходи.